Той прожитковий мінімум, про який ви говорите, це є пропозиція не народних депутатів, це є пропозиція Міністерства фінансів, який відповідно із термінами вчасно подало до розгляду до парламенту проект державного бюджету на двадцять шостий рік і запропонувало встановлення прожиткового мінімуму на рівні три тисячі двісті дев'яносто гривень. Що, погоджуюсь з вами, не відповідає реаліям і не дозволяє людям а, якісно і нормально, скажімо так, жити, користуватися, купляти продукти, користуватися різноманітними послугами. Саме через це, коли бюджет надходить до Верховної Ради, у народних депутатів до першого жовтня є можливість подати власні пропозиції по абсолютно різним напрямкам, в тому числі пропозиції і бачення щодо підвищення прожиткового мінімуму. І хочу запевнити, що такі пропозиції надійшли. І сьогодні, як мінімум, ведеться фахова дискусія щодо того, щоб збільшити прожитковий мінімум до чотирьох тисяч семисот гривень, що теж, можу абсолютно погодитись, не є достатнім, але в той же час, як ви правильно зазначили, прожитковий мінімум впливає на велику кількість показників із соціальних виплат, і ми маємо в той же час усвідомлювати реалістичність виконання бюджету. Тобто, фактично, ми маємо розуміти, де ми візьмемо кошти не лише на забезпечення підвищеного рівня прожиткового мінімуму, а й відповідно на всі інші виплати, які будуть, скажімо, збільшені внаслідок підвищення базового показника. Саме тому ми зараз ведемо активні дискусії із урядом, тому що народні депутати все ж наполягають на більш суттєвому збільшенні прожиткового мінімуму. І паралельно ми говоримо з нашими іноземними партнерами щодо необхідності додаткової фінансової підтримки саме для соціальної підтримки населення. Тому наразі поки ми не можемо говорити остаточну цифру, але те, що сьогодні вже почався діалог і з урядом, і з міжнародними партнерами про критичну необхідність перегляду прожиткового мінімуму, теж є певним прогресом у цьому питанні.